Так, всім привіт! Сьогодні я працюю на своїй пасіці, відкачую мед у бджолосім'ях. Як гарно обльотуються бджоли. Сьогодні дуже класна тепла погода, нарешті. Плюс 23, така комфортно мені якраз працювати добре. Чуть-чуть вітерець легенький є. Ну, сьогодні суперова погода, щоб працювати на пасіці і відкачувати медок. Не гаряче немає, так як пару днів назад були дощі у нас, вітри. Одного дня буря була, ось там повалило дерево. Ну, я з тієї сторони покажу. Завалило дерево, пройшлось такою полосою, понавалювало чимало різних дерев, але, слава Богу, на моїй пасіці все обійшлось добре, хоч вона знаходиться в лісі, але всі мої дуби тут витримали, встояли, не попадали, але по пасіці валяється ось дуже багато ось таких гіляк поналомлювало. Ну, це таке, це не страшно, позбирається, буде на розпалку на вогонь. Хочу також сьогодні зараз у відео показати, ну, я думаю, спершу піду до вулика, відкачаю мед, а тоді треба буде переселити впійманого руя ось в цей зелений вулик. Ну і поступово буду його переставляти десь ось туди на задні ті ряди, бо там слабші в мене сім'ї, і я думаю, на об'єднання цей рій піде. Стоїть вже в мене також тут днів 3-4, бо, ну, погода не дозволяла їх переселити. Я прогавив момент, коли вони прилетіли мені ось на ту гілячку, і змушений їх по пів метра опускати, опускав перш донизу, так кожного дня, кожного вечора по пів метра вниз. Була в мене ця роїловка, впала, обірвався шнурок, на який я піднімав, чуть би не на мене. Не знаю, я ще туди не заглядував, запечатана ще роїловка. Можливо, там і матку продушив, можливо, рамки порвались, поламалися. Не знаю, ну, відкрию, потім подивлюсь, зніму також на відео, який там рій, самому цікаво, прилетів і чи з ним все добре, бо трошки він мене натерпівся за ці дні. Отакі то діла. Мед відкачую у своїх ось цих дедановських вуликах. Це вже третій день. Ну, перший день була дощова погода, дуже козючі бджоли були, тому відкачав тільки одного цього вулика. Ну, поки результатом задоволений. Ну, зараз буде видно, зараз покажу, не буду наперед розказувати, що по медові. Але скажу так, дуже багато в інтернеті жаліються пасічники на те, що липа зовсім не медоносила, не було зовсім ніякого взятку з липа. Ну, я на себе про своїх бджіл таке сказати не можу, бо нормально нанесли меду, позапечатували меду. Так що, ну, аби не хуже. Кожного року вони, ну, бувало, звісно, кращі медоноси з липи приносили побільше меду. Але поки те, що я відкачую, то я задоволений, мені вистачає цього, що я маю. Отаке то. Так що все, довго не затягую, біжу зараз, показую вам і відбираю рамки на медокачку. Ну а тоді побіжу, покажу роя, який прилетів рій, переселю його у вулик, ну і вже нехай він там обживається у вулику. Ну от зараз бджолки навіть теж трошки зляться, нападають. Я сижу перед льотками. То таке. Все, біжу, час не втрачаю, бо дуже довго займає медокачка, працюю сам, так що за день встигаю 3-4 сім'ї, ну тоді погана погода, то взагалі одного викачу. Йду, працюю і вам все покажу. То гіляк треба буде позбирати, наломало вітром. Так, сюди відбираю, сюди ставлю. Так, все, дивимося. Цей вулик теж я показував 145-ту рамку, я наставочку був зробив. Минулого разу трошки вони там, ну, в минулому відео, кому цікаво, може зайти подивитися. Вони трошки були потягнули вощину, зараз подивимося, можливо, щось трошки меду вже позаносили в 145-ту рамку. Ну, це таке надії на них мало, надія на ось цей другий корпус на 12 рамок. Піднімлю, подивлюся пару рамочок, що вони тут мені зробили з цими 145-ми. О, то вони трошки працюють. Трошки працюють, відтягнули рамки. Так як я казав, надії на мед в цьому році на цих рамках в мене мало. А головне, щоб вони мені їх повідстроювали, щоб в мене були вже на наступний рік готові рамочки 145. А на наступний рік вже я буду очікувати на них мед. Так, ну да, ось вони потягнули, потягнули. Ну вони сухенькі, легенькі. Зовсім ось цього краю. Так, теж ну, рамки практично всі вони потягнули. Далі я вже і не буду дивитися, вони всі ж пустенькі. Ну, надіюсь, що тут все битком запечатано і зараз я відберу їх на відкачку. Знімаю корпуса. Опа. Перший корпус я навіть і заглядувати не буду. Зараз дивлюся, скільки рамок є тут, готових на відкачку, де зрілий мед, відбираю і все. І бистренько біжу в апібудиночок, відкачую і повертаю назад рамки.
Так, ну от перша рамочка з обох сторін запечатана, свіжа печатка. Це рамка цьогорічна вощинка, плюс я неї вже після акації відкачував. Ставлю на місце. Ось теж рамочка повністю, можна сказати, запечатали з обох сторін. Рамка абсолютно готова до викачки. Третя рамка теж запечатано. З обох сторін трошки трутня. Пару трутню має вийти, де і все. Але рамка дуже файна. О, запрополісували. Не можна підняти. Опа. Теж рамка, подивіться. З обох сторін. Повністю запечатана. А важка яка. Кілограма 4-4,5, напевне. Дуже важка. Забираю. Слідуюча рамка. Трошки легша за попередню. Але теж зверху все мед, а тут я зараз подивлюсь, ще є розплод. Ні, не бачу. Не бачу там розплода. Він вийшов. Вийшов і матка ще тут не засіяла. Не засіяла, чудово. Все, рамочку забираю. Я пам'ятаю, минулого разу я і казав, тут був так по центрі все розплод, я так казав, тільки я думав, що вона вийде і вони встигнуть сюди занести мед. Ну, але вони, бджілки вийшли, меду там немає, зато вверх все з медом. Тому забираю неї. Опа, центральна рамочка повномедна з обох сторін. З обох сторін залита і теж дуже важка. Дуже важка аж. Пальці болять неї тримати, ставлю. Так. Так. Наступна забита рамка з медом. Ну, рамки просто, просто ідеальні, шикарні, як книжка пише. Нічого кращого вже й придумати неможливо. Ставлю.
Лісовий мед. Як на мене, то він найсмачніший, найпахучіший. Так, ну тут рамка трошки легша. Тут теж розплод вже на виході. Матка не засіває, не встигла засіяти. Я думаю, що вони будуть заносити. Ну, вона не важка, я думаю, що я неї залишу. Ця рамка не важка по вазі. Там зверху ось цей мед, його небагато. Ту рамку залишаю. Нехай розплод виходить і вони доносять, допечатують туди мед. Так, слідуща рамка з обох сторін. Повністю. З обох сторін забита медом. Забираю. Слідуща рамка запечатана повністю. О, стамеска впала, нічого. Повністю, подивіться, ідеальна рамка. Ідеальна. З обох сторін. З обох сторін отака рамочка. Липовий мед. Трошки не донесли, трошки не донесли, щоб їм так само, як попередню рамку, запечатати абсолютно. Ну, але ця рамка абсолютно придатна до відкачки. Забираю, бо вже в ящик не поміщається. Так, крайня рамка. Крайня рамка. <laughs> Залита, геть і до стінки запечатали. Це просто капець. Це сім'я гігант в мене, походу. Дуже класно ця сімейка працює. Вона в мене одна із перших набрала таку силу крепку. Одна із перших перейшла на другий корпус, забила цей корпус. На нижньому корпусі, ну я розбирати не буду зараз показувати, розкажу. Там також 12 рамок стоїть і 10 рамок там засіяно розплодом, матка, тобто засіває практично тільки дві крайні рамки там були. Ну, останнього разу, як дивився, то вже так теж почали печатати мед. 10 рамок з розплодом. Бджоли дуже багато у цьому вулику і дуже працьовита. Сім'я носить меду. От я після акації відкачував, брав від них 5 рамок, я накачав тоді десь ну, відро меду, 10 літрів меду викачав, бо такі самі були повномедні, забиті рамки з медом. Залишав я трошки рамок для того, щоб вони змішували з липовим медом. Смачний він теж так.
Ну, але не можу підняти. Запрополісував. О, боженько. Так, ну тут до льотка, то вже, як бачите, самі вони не заносять мед, щоб не було нападу. Ну, а з цієї сторони запечатано. Ну, я неї, напевне, зараз залишу. Зараз посчитаю, скільки рамок. Так, 3, 3, 3 і 2. Ні, неї було б добре брати. Добре, то я забираю. Чому забираю? Щоб мені по 3 рамки ставити медогонку. У мене медогонка на 3 рамочки. І от якраз по 3 рамки це виходить раз, два, три, чотири закладки рамок буде у вулик. Так, дивимося тут. Весь другий корпус і цю рамочку. По ідеї можна було б і цю рамочку забрати теж на відкачку. Зверху повністю весь забитий медом. Ну, я надіюсь, що вони, бджоли, вийде з розплода і вони тут заб'ють, де і все. Не буду неї забирати, нехай стоїть. Цю рамку залишаю тут у вулику. Весь другий корпус йде на відкачку меду. Я вже відзнімати не буду, але можу наперед сказати, що тут буде мінімум 15 літрів меду з оцих рамок. Все, бджіл струшую, біжу в апібудиночок, розкриваю рамки, відкачую і йду до роїловки, покажу, відзніму, подивимося разом, який прилетів у мене там рій. Ну і на тому вже буду відео завершувати, бо часу мало, працювати потрібно, роботи багато. На слідущу неділю передають у нас велику спеку, там плюс 35, тому мені до тієї спеки потрібно встигнути всі сімейки відкачати, бо ну, тоді буде нереально щось тут робити. А дощики попадали, класно, можливо, грибочки підуть і потрібно буде сходити, подивитися. Можливо, наступне відео буде не з пасіки, а вже десь з лісу, з грибовиськ. Так що все. Працюю і через деякий час включаюся. Ну, вам це секунда.
Фу. Так, викачав я цю сімейку. 2,5 години потрібно мені було, щоб викачати 12 рамочок. Ну, ви самі бачили, які рамки були повні. Дуже повільно кручу, перевертаю, щоб не рвати рамки. Дуже багато часу займає. Думав ще одну сімейку сьогодні викачати, але ні. Сили мене покидають, тому на сьогодні з викачуванням меду закінчую. Зараз повертаю ці рамки назад у корпус, я можу представити, що тут зараз відбувається. 12 рамок забрав і виходить, куди для бджоли діватися. Всі зараз по стінках тут на 145, напевне, сидять. Ну, зараз буде видно, зараз відкрию, подивлюся. Викачав я з цих 12 рамок 20 літрів меду, навіть трошки більше, десь 22 літри меду. Не знаю, сімейка спрацювала просто дуже добре. І ще в серпні ж місяці буду качати, також меду понаносять. Думаю, теж не менше 15 літрів я від них відкачаю. Ну, супер, сім'я супер. Так, все, повертаю ці рамки, щоб бджілки вже нападають, налітають. Ставлю і йдемо дивитися. Буду відкривати, показувати, який прилетів рій. Самому дуже цікаво, чи він там взагалі живий після того падіння та роїловки. Зараз буде видно. Все, відкриваю, ставлю ці рамки на місце. Ого-го, що вони там язиками, певне, висять. Опа. Зараз я акуратно поставлю. Опа. Да, і зараз бистренько буду повертати. Так, ну стінки завалені бджолою, але нічого страшного. І таке буває. Головне не подавити. Фу, так, все. Фу, втомив сьогодні. Йду до роя. Йду зараз, відкрию, подивлюся. Так, ставлю я, взяв ось таку одну медову рамочку на край, бо я не знаю, що там буде зараз далі. І дві такі, одна вощинка не дотягнута, ну і друга теж не повністю до кінця відтягнута. Теж ставлю. І зараз буду бачити, який там рій. Ну, бджілки вже місце приблизно вони знають, де. От бджілка вже з пилком забігає, значить тут є у ройловці вже розплід 100%.
О, вже з наприском геть і меду. Наприск меду понаносили трошки. Працюють вони собі, прилетіли. Да, ось матка посіяла, видно яйця. Можливо, десь і матку побачу. А можливо, ще й з міткою, якщо повезло. Так, ну не бачу матку. Ставлю, щоб їх довго не мучити. Да, ось тут вже геть і запечатаний розплід є. Я ж кажу, вони мене давненько вже більше тижня в цій роїловці живуть. Тут все засіяно. Так. А тут яйця, тут можливо і матка десь є. На цій рамці. Ну не бачу, ну нічого страшного. Ставлю, не бачу, колись де знайду. Головне, що є розплід, є яйця, значить тут все добре. Так, і остання рамочка, це була вощина. Ось вони неї ще й не дотягнули. Слабенько трошки тянуть, ця сторона взагалі не почата. Нічого, ставлю, вони собі неї дотягнуть. Так, і зараз принесу ще одну рамку, їм підставлю, можливо, заставну візьму. Чи можливо дві рамки, зараз принесу ще дві рамки, поставлю їм. Так, ну такі дві рамочки. Взяв одна темненька, пустенька, сухенька, друга теж трошки з метком. Їм підійде. Вощинку беру сюди. Ось цю чуть світлішеньку з медом ставлю. Ось так. І темну на самий край. Нехай буде. Так, є. Накриваю. Холстик потім треба буде замінити. Поки накидаю, що в мене є. Так, ну і ті бджоли було б витрусити теж у вулик. Є, рій переселив. Тепер я його поступово буду рухати, як я вже казав, до того ряду. Мушу стрибати по пів метра, щоб бджоли запоминали свої координати і попадали в свій вулик. Ну нічого, час є, ближче до осені, я думаю, туди я добіжу до того краю. Ну і з'єднаю. Рій я оцінюю як середненький, не дуже він сильний, бджіл не сильно багато, але матка сіє, все одно бджола буде якусь де силу набирати, а під'єднавши на зиму до якоїсь, можливо, з тим роєм, що я заселяв у жовтий вулик, під'єднаю, і з двох буде одна гарненька сім'я, яка піде в зиму, ну а з весни буде працювати. Все, на сьогодні відео все. Іду відпочивати. На сьогодні попрацював, втомився. Ну а завтра знову до праці, далі відкачувати мед. Медом Кількістю меду я задоволений. Як самі бачите, з одної сім'ї 20 літрів. Ну, це, звісно, одна із самих кращих сімей, не всі в мене такі. Але менше 10 літрів навіть слабенької сім'ї я ще не відкачував. Тобто 10 літрів це 100% є у вулику. А в крепших сім'ях то саме собою отак 15-20 літрів як мінімум накачую. Так що все. Дякую всім за увагу, дякую, хто дивився до кінця. До наступних відео. Я відпочиваю, ну а завтра новий день, нова праця. А наступне відео, можливо, буде з лісу, з грибів, як я вже казав, пройшли гарні дощики, тому піду десь, пройдуся. Біля бджілок буде менше роботи після відкачки. Буде час і прогулятися, пошукати грибочки. Все, всім дякую, до наступних відео.